Не жалійте свій час для людей, не жалійте добра тим, хто поруч, не жалійте, настане той день, Бог поверне вам все в свою пору. Не жалійте пожертву дать, що, здається, зовсім небагато. Коли прийде нужда у ваш дім, Бог відкриє небесні загати. Не жалійте приютити тих, хто з дороги попроситься в хату. Ангел Божий відмітить таких, від людей не чекайте відплату. Не жалійте ні хліба, води, вся Господня земля із дарами. Тим, хто вміє останнє дати, воздається в стократ небесами. Помагайте понести тягар, якщо в когось поранене серце. Милосердними будьте, це дар, за котрий лиш добром воздається. Не жалійте любов віддати, чай, час останній і дні бо лукаві. Ми покликані світлом бути і, і Христа показати в темряві. Не скупіться на добрі слова, не жалійте колін для молитви. Поспішайте в проломі стоять, коли хтось вже знемігся у битві. Не жалійте, допоки є час, бо життя наше дуже коротке. Поки в грудях світильник не згас, до людей майте серце широке. Не жалійте, як згасне свіча, і життя наше кане у вічність. За порогом зустрінем Христа, то сміливо поглянем у вічі, не відвернемо погляд в свій час, не опустимо соромно очі. Він пізнає своїх по плодах, своє царство їх прийме охоче. Бо Христос не, не жалів і життя, кров пролив до останньої краплі, щоб привести нас в нове буття, дарувати духовне багатство, щоб душа в небо стежку знайшла, в жатву вічності з радістю стіймо, стій, сіймо. На землі найцінніша вона, раді неї ніщо не жаліймо.